Усім привіт, граємо <laughs> два на два. Я не знаю проти кого. п'ятнадцять хвилин миру. Я трохи запізнився. Як це сказати? Я дивився просто інше взагалі. І тут на тобі ми, виходить, починаємо грати. <laughs> Так. Трохи незручно. До ринку я не встигну, виходить. Як мені бути, теж не зовсім зрозуміло. Так, супер. Ці давайте сюди. Поки ви туди дійдете. Ці теж на дерево йдіть. Йди на дерево. О, риночок, давайте. Так, одразу їжу тоді, раз все не по плану. Ви давайте одразу шахту. Одразу казарму одну другу. Так, вугілля один, два, три, чотири, п'ять на дерево. Ого, ще й не так погано насправді. Тю, тільки один обмін, скоріш за всього, був. Ну, це прикольно. шість тисяч триста трохи не вистачило. Так, давайте на залізо тоді швиденько. Золото на дерево. На, так, тисяча. Робіться. шість триста. Ой, не туди. Добре. Золото сюди. Супер. І давайте ще одне сюди. Так, каміння немає. Прикольно. Прикольно. Так, отже, ви одразу йдіть всі сюди. Четверо будете окремо каміння добувати. А тут теж йдіть на каміння. Так, вісімнадцять на їжу. Угу. Підемо розкривати мапу. Так. Угу. Мені потрібно знайти золотоносні шахти десь. Так, тисяча сто каміння. Спочатку шахти золотоносні. О, ні, то залізо, золото. Супер. О, ну вгорі ще є золото. Так, чотири поки. чотири. Тут чотири. п'ять. Супер. Золотоносний йдіть. Тут шість на вугілля йдіть. Та як це так?
Ну, ще одна золотоносна є, чудово. Треба швиденько її побудувати. Так, вже чотири є. Супер. Так, тут мені розкрити, подивитись, що там та як, з ким кого їдять. Бачу, наші вже гарні суперники. чотири, два, п'ять. Супер. На залізо йдіть. Так, вісімнадцять. Давайте швиденько будуйте мені академію. Нам ще дерево потрібно зробити, до речі. Дерево. Сюди і сюди. І ви теж окремо сюди. Так, сподіваюсь, встигнуть мені хоч побудувати там. Фух-фух-фух. Так, золото вдосконалюємо. Золото вдосконалюємо. Чудово. Так, шестеро залітайте. Троє. Чотири, шестеро залітайте. Так, супер. Трохи незручно, що там три міських центри так далеко. Так, п'ятеро на вугілля. Так, ще одне. Давайте далі. Ось скільки в мене шахт не заповнено. Скільки шахт не заповнено. Це просто жах. Так, сьома хвилина, а в мене немає навіть... У мене немає навіть дипломатичного центру. Так. Що я збираюсь робити, не зрозуміло. Толком. Так, п'ятеро сюди. Видобуток каміння. А, можна зробити. Хоча в мене його і так доволі таки достатньо. Але... Так, шахти. Шахти, шахти, шахти. Дуже погано. чотири дев'ятсот. дев'ятсот п'ять. Давайте на вугілля йдіть, біжіть, біжіть на вугілля. І ви на вугілля біжіть. Так, вугілля вже чотири, золото чотири, залізо три. Отже, ще одне залізо. Угу. Ще одне залізо, добре. Давайте ще одне залізо.
п'ять тисяч п'ятсот. О, супер, сімнадцять. Давайте будуйте швиденько. Ой, це ризиковано. Вони ж не встигнуть. Не встигнуть добігти. Будувати не встигнуть, добігти не встигнуть. Так, каміння двісті на їжу. Давайте. Давайте. Боремося. Добре. Так, треба стрільців вже якось ловити. Парканчик треба побудувати. Ось тут гарний парканчик має бути. Так. Ой, щось не за планом пішло. О, сюди. Так. Тут. Так. Так. Ох. Так, і сюди. Так, стрілець швиденько пристрелити цього. Цього сюди. В бойове положення стати і пристрелити. Все чудово. Так, перша скорострільність є. Супер, нам потрібно. Так, чому нам не вистачає їжі? Так, хлопаки. Хлопаки, давайте швиденько. Вугілля, до речі, треба удосконалити. Залізо теж. І ще одне вугілля треба. Угу. Так, рандаширчики. Раз, два, три. Раз, два, раз, два. Так, ще шахта. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Ого, скільки в мене пустої шахти. Раз, два, раз, два, три. Раз, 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 два, раз, два. Так, усіх рандаширів розігнав. Не зрозуміло куди. Так, ці тут стійте. О, так. Ага. Саме сюди на охорону. Сюди, сюди. Чудово. Так, ще одну стайню можу побудувати. Супер. Давайте ще одну стайню.
А, то ж мені золото потрібно. Ой-ой-ой, щось вугілля, вугілля, золото. Так, каміння двадцять тисяч. Можна обміняти на вугілля. Супер. А, мені там, мабуть, потрібно вугілля. Так, сорок секунд залишилось. Так, сорок секунд. А мені потрібні генерали. Генерали мені потрібні. Так, ні, скорострільність. Цінність. Так. Супер, скорострільність є. Сюди залітайте. Сюди залітайте. Де ще в мене? Тут вугілля ще одна. Сюди залітайте. Так. Ну, мій союзничок вже пішов на них. Це добре. Так, сімнадцять. Так, не з'їж. Давайте ви швиденько сюди. Так. Супер. Хоч одних зробимо. Барабанчик. Так, стайня. чотири вісім двісті вугілля. А ну десять тисяч. Так, залізо. десять тисяч. Фу-фу-фу, фу-фу, фу-фу. Ну давай сюди дві, сюди дві. Вже вісім. Майже, майже, майже. Бачу, суперники в нас серйозні, а ось я чомусь не встиг все зробити як треба. Це поганенько. Так, о, о, прикольно. Отже, бачимо, у нас є так, тридцять шість. Супер. Йдіть сюди. Ні, контрол один. Сюди. Ворота я вам відчиню. Виходьте. Так, стрільці. Захист. Їжа. тридцять дев'ять окремо на дерево. Ого, бачимо, у нього нормально так людей. Будемо йти через край.
Так, силу пострілу нам треба зробити. А, так, сюди. І що треба зробити? Так, трохи. Тут, поки у нього не дійшла рота, треба перестріляти цю кінноту. Ну, нормально так стоять. Нормально. Так, все, відходьте, відходьте. Сюди. Йдіть сюди. Зустрічайте тут. Ой-ой-ой. Так мало залишилось. Так мало залишилось. сімдесят три. Так, сюди силу пострілу. Їжу. Так, давайте на їжу. Не, не байдикуйте, я вас прошу. Так, ще одну стайню давайте. І на дерево. Кіннота. Сюди давай. Два. Угу. Він карасу, мабуть, прокачав просто сильно. Сюди підходьте. Відходьте. Відходьте, відходьте. Стріляйте. Чудово. Чудово, чудово. Так, він карасу прокачав дуже сильно, він молодець. Але цього недостатньо. Так, нам потрібна сила пострілу вугілля одинадцять. Це у нас ту-ту-ту-ту-ту, п'ятдесят. Супер, одинадцять робимо.
Відходимо. Стріляємо. Супер. Сила пострілу у нас є. Чудово. І ще залишилось сорок на золото. Сюди. Є. Чудово. До речі, можна вже сюди йти. Так, ну доволі таки непогано вийшло насправді. Думав, буде гірше. Виявилось не так вже й погано. Так, чотири мають робитися. Артилерійське депо. Церква. Так, тут ми без артилерійського депо впораємось. Ну, мені так здається, якщо в нього немає. Так, фіолетового там прибили. Так, ми будемо йти по краю. Цим насправді можна вже йти так. І цими теж. Бо там мій союзник, і тут мені вже можна нічого не боятися. Я більш ніж впевнений, що основне військо я його вбив. І групування. Добре. Стояти на місці. Чудово. Ого, в нього дуже багато тут виходить, але вони нічого не зможуть зробити. Ну добре, хай йдуть теж в атаку. Доволі так непогано розтягування вийшло. Мій союзник, звісно, мене дуже сильно е, підстрахував. І це добре. Угу, все, перемога, дякую, дякую.